Доброго дня! Вас вітає Полтавщина. Усіх моїх підписників, усіх моїх глядачів вітаю з Новим роком, 2026. І бажаю, щоб кожна ваша мрія і кожне ваше бажання здійснилося так, як ви цього бажаєте. І всім нам миру, миру усій нашій країні, вільній, гарній, багатій і поважній. Були у нас морози 10 градусів. Випадав сніжок на новорічну ніч. Це було зовсім якесь чарівне і щось незвичайне, бо йшов такий спокійний лопатий сніжок, м'якенький, при морозній ночі мінус 5 було. І снігу випало сантиметрів 30. Такої ночі чудової вже дуже довго у нас не було. Років 10, так це точно. А ця ніч і цей рік почався прямо з дива. Так що все у нас з вами буде гарно, все буде прекрасно. Ну і починається новий рік, і починаються нові хлопотання. Треба вже думати з того, що у цьому році садити і як його це все зробити. Подивилася Лідію Кононенко, і вона вже отримала посилочку з насінням на 26 рік. Ну, і я не витримала, залізла в інтернет і нагепала знову насіння, ось аж на дві посилки у двох різних місцях. Зараз у нас буде розпаковочка. Я їх повідкривала, але ще не залазила. Зараз будемо залазити з вами разом. Вау-вау-вау-вау. О, гляньте. От таке насіннячко. Тут більше нічого нема. Нічого нема. Гляньте, як воно там все складено. І ось, бачите, така м'якенька плівочка, щоб не пошкодити насіння. Молодці. Так, що ж у нас тут? Знову пакет. І що ж ми тут маємо? Я перший раз, та, мабуть, на все своє життя купила насіння квітів. Хочу просто посадити в землю, отак чистим насінням, що Бог дасть, те й буде. Таке, як наче багаторічники. Так, це багаторічник. О, отакого я й хочу, щоб воно само по собі там росло і на нього менше звертати уваги. Да, я лінтяйка. Так, тепер ось мальву таку. Взяла мальву махрову, ну це однорічник. Будемо дивитися, а ну, якої воно висоти.
Так, декоративне. А висоту тут і написано. Так, що він потребує? Сонячного місця. От сонячне місце йому якраз буде. Отак. Гарно. Тепер взяла чорнобривців суміш. Ну, це ясно. Взяла ось такий альпійський мак. Кажуть, гарно воно там розплітається, отак, також суміш, бачите, багаторічних. Альпійський гном. О, гном це мені якраз те, що треба. Підходить. І взяла віолу. Теж махрова, ну така перетака, будемо дивитись. Вийде, вийде, не вийде. Я сильно переживати й не буду. Так, а це насіннячко. Так, це я брала у... Ой, гляньте, ще мені, мабуть, якийсь подарунок прийшов. Гляньте, щось якийсь подарунок. Так, це у нас. Так, читаємо. Продавець. Розквіт. Фірма Розквіт. Така ось квитанція, прямо написано, що там, де і куди, яке воно. От. Ну, поки запаковано дуже гарно. Так, а тепер дивимось, що ж у нас тут. Так, брала я Іскандер, так, кабачок. Брала агресор капусту. А ну, тут аж 25 штук. Гарно. Так, брала огірок. Георг. Щось новеньке взяла. Так, я взяла примадонну, таку вже так її хвалять, завжди вона там рання надрання, хай буде. Взяла я отакої сливочки жовтої, Флоренс. І взяла баклажанчик Казімір. А такого я не заказувала, це мені прийшла насіннячка у подарунок огірочки. Просто купуй на сайті Розквіт. Это що? А, Рубінштейн. От такого я тільки на нього подивилася, а не заказала. Ну от, гляньте, яка краса. Вже в мене пішло вже на слідуючий рік. Отака краса. О, одна посилочка вже у нас присмотрена.
Так, а тепер іде розпаковочка великої посилки. Так, що у нас тут? У нас є ось таке насіння від Сідса, а є професійне насіння. Давайте подивимося те і те, будемо дивитися, що де і куди. Так, кукурудза Спіріт. Ну, тут його трішечки-трішечки, але кажуть, дуже гарно. Будемо садити. Так, буряк циліндра. Цей мені подобається, я вже садила його, і він у мене росте він гарно. Так, морква Каріні. Отак от. Длинненька. Я люблю, що вона длинненька. Я таке люблю. Так, квасоля спаржева фруїдор. Вона в мене і була. Гарна квасолька, я таке полюбляю. Так, і горох грунді. Ну, не знаю, перший раз беру, який він. Грунді чи не грунді. Так, огірочки від Сідс. Квітневий. Це такий, як ото тепличний. Отакий огірочок, він гарно росте, він смачний, солодкий, він дійсно, що раніше всіх на світі. І хочу посадити його такий. F1. Теж гарний огірочок. Так. Зозуля. Також ж усі хвалять, що вона ж до самих морозів. Ану, прочитаємо тут що чи ні. Ну, він пчоли. А ні, пантерокопісний це сам по собі. Так, для закритого та відкритого, ранньостиглий, родить рано, гарно так. Ну, хороший такий прямо. І не хворіє, і призначення універсальне. Все, може, що хоче, то й робити. Зозуля. Дуже його хвалять, цю зозулю. Спробуємо і ми. Так, пішли перчики. Богдан. Ось Богдана. Я дуже-дуже хотіла Богдана. Скільки його показують, хлопчики вирощують їх на полях. Гарний такий перець і по товщині, і по смаковим якостям, і великий він росте. А найголовніше, що він не дуже такий прихотливий. Сильно хлопці з ними і не возяться, за цим Богданом. Я взяла аж три штуки. Так, широк шарі. Ще спробую знову його. Це в мене помаранчевого. Написано ранній. Он 200-250 грамів. От. Колір помаранчевий. Так, а ну.
Високоврожайний, кущ міцний, прямостоячий, 50-70 заввишки, круглі масою 200-250, оранжево-червоного, да. Оранжево-червоного, помаранчево-червоного кольору. Так, богатиря взяла. У мене ще залишилося з того року насіння. Ну, вже ж хочеться щось і новеньке всунути. Так, богатир. Будемо дивитися, що таке богатир. Так, взяла гострого баранячого рогу. Бо, як завжди, на консервацію його треба покупляти, а коли є час, коли немає, а так нехай вже буде свій. Баранячий ріг. Всі його хвалять, і такий він самий неприхотливий, завжди і усюди розповсюджений. Так, капусточка пішла. Рання Дітмаршер Фрюєр. Слава — це середній на квашення. Казачок — це прямо ультраранній, суперранній казачок. Будемо садити. Так, пішли баклажани. Алмаз, простий алмаз. Отак. А там з цієї посилки я взяла Казіміра. Морква нанська. Я її не заказувала, нанську. Це мені прислали подарунок. І ви знаєте, його тут оце ось пів пакета. Оце отак пів пакета, оце стільки насіння. І притом товстенько. Зараз я вам покажу. Гляньте, як прямо товстенько. Ну, краса. Нанська. А ось гляньте ще, як називається. Незрівнянна. Середня рання. Длинненька, теж таке, як я люблю. Так, Артек. Артек. Ранньостиглий. Ну, будемо дивитися, <laughs> що я там заказувала, що не заказувала. А ну-ка гляну, що тут Артек. Так, Богдан. Та-та-та-та-та-та-та. Де ж та морква? Ага, морква незрівнянна. Фруїдор, Артек. Угу. Є таке. Так, от. Будемо садити Артек. Так, мулатку я знаю, цей бурячок гарний. Якщо вона дійсно мулатка, то це гарний бурячок. І ще ось перець такий помаранчевого кольору. Гляньте, 500 грамів. Називається бугай. Будемо перевіряти, наскільки він бугай. <laughs> І як він у мене тут ростиме. І так же ж мені давно хотілося Купити оце такий томат гаргамель. Ось тепер він уже в мене є. От так. Є в мене сержанти Пеперов, декілька видів, і ще й гаргамель буде. Хай буде, ну, хочеться мені. Ось таку красу я вже отримала. Вже почала теж 26-й рік <laughs> із насінням. Во. І таке, і таке, і навіть квіти. Ну, що ж, будемо садити і будемо чекати від цього всього гарного врожаю. Я ще вам потім попереписую це все у свій зошит і скажу, що в мене залишилося з того року. І подивимось, що у нас буде взагалі, яке насіння на слідуючий рік. І вже, ви знаєте, вже такий настрій, що аж якось душа співає, що починається слідуючий рік. Дай Боже дожити до цих усіх посадок, до того, що прийдеться виходити в город, щось садити, за чимось доглядати. Дай Боже. От так я почала 26-й рік, часник посадила, насіння виписала. От, і це ж ще не все. Це ж у мене тільки насіння. А в мене ще у великій упаковочці ще й ось що є. Угу. Зараз я вам покажу. Дуже гарно, що оце, як для мене, в цьому магазині, в огороднику, можна взяти от отакі 250 грамів. Гляньте, 250 грамів цибульки. Це у мене, ой, написано, бачите, перекладіть у дихаючу тару. Зараз обов'язково це все пересиплю, хай воно дихає. Гляньте, це Геркулес. Бачите, Геркулес. Отака цибулька жовтенька, звичайна. Так, ще я взяла. Я не буду садити його на зиму, воно в мене все буде на весну. Просто зараз воно оце 250 грамів стоїть 44 гривні. От, на 4 помножити 160, 176 гривень кілограм. А в мене це по 44. Для мене це незвичайно гарно і важливо, що мені багато його не треба. А хочеться посадити і того, і того, і того. Так, це у нас сноубол. Біла цибулька. Я минулого року її садила, і вона мені сподобалась. То було один рік не росла, а другий рік виросла дуже гарно. І Ред Барон 250 грамів. Краса. Зараз я це все діло пересиплю у дихаючу тару, і нехай воно це все лежить. От. Пересипала цибульку в дихаючу тару. Гляньте, як гарно. Вона 250 грамів, але її тут невеличко, якраз так, як мені треба. Вона величенька така. І гляньте, мілкої зовсім немає. Вся вона однорідна, пригарнюча цибулька. Якраз те, що мені треба. Дякую, дякую, дякую. Огородники молодці. Це мій огородній скарб. Я така рада. Я навіть сьогодні хоч танцюй, я така рада. Як маленька дитина, якій дають подарунок з цукерками. Отака краса. Прибрала своє насіння, що в мене в коробочці залишилося з 25-го року, і викидаю усе насіння фірми «Смачний». Нічого не зійшло, нічого не зробилось. Буряк не зійшов. Оці всі перці, хоч там, може, щось і зійшло, нічого не сортове, нічого, воно зовсім друге. Навіть кукуруза низенька, хирлява, качанчики манюні, этот баклажан не зійшов, да, навіть не зійшов. Віталонга я брала, не зійшов ні один, жоден не зійшов. А якщо там і зійшло якісь один чи два із 15 тих, що я садила, то он вони виросли отакі заввишечки і все одно пропали. Все, з фірму «Смачний» я зовсім ніколи нічого брати не буду. А ви дивіться. І викидаю ще оце все. Це воно, може, і гарне, але у мене воно не росте, ні кавун, ні диня, і немає ні місця, ніде нічого. Викидаю це все насіння. Навела порядок у себе. Отак от. Так тепер виглядає мій огородній скарб. <laughs> Все розкладено, оце ось томати, високі, середні і низькі. Це ось редисочка Селеста. От, капуста, баклажани. Так, огірочки. Ні, то морква. От. Ось огірочки, тут горошки, тут кабачок. Все в мене розкладено. Це ось перців ціла куча, баранячий ріг. Отак. Отака краса. Огородні скарби. Чи що буде з них, чи не буде, але вже насіння я придбала. От. Все вже в мене є. <laughs> Я дуже рада. Все, мої любі, я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі.
До нових врожаїв, до нових огородніх робіт. Усім до побачення, усім пока-пока.